Клініка. Да? О, сразу заулыбалися ті, хто знають, про кого річ, да?
Майські рози.
Вони вже знають, що буде. Давайте їх запросимо сюди. Так співпало, да, що ми з Тамарою ходимо пари. Тільки не облакайте бо це не дуже гарно.
Не, не на расстрел пришли.
Боже, я перед ними отака маленька. О, так краще, да, так хоч очі бачу. Ми від церкви, звичайно, для вас приготували подарунки.
Пакетик веники.
О, правильно, Діма знає, Діма знає. Дуже важливі пакетики, які обов'язково треба повертати.
А что за несправедливость? Им пакетики можно было не возвращать.
А то були не пакетики, то були сумочки.
Да. Леша нас обделяет.
А у вас вас не обділяють, це просто дорогоцінніше, розумієте? То були неважливі сумки, тому забирайте. А це дуже важливі.
Мы
А це дуже цінні, тому вам дають найцінніше в нашій церкві. Це такі пакетики.
Возвратом.
Давайте їх поздравимо.
Поздравляем!
І давайте будемо, як завжди, виходити, благословляти їх, обнімати їх, там, не знаю, дарувати їм свою любов від Бога. Давайте будемо виходити, да, їх щиро поздравляти.
И на можно, Лёва.
Бог привел в этот мир тебя, чтоб дать свою любовь. Каждый час твой, каждый днем его любовью озарен. Ты пришел в этот мир, чтоб Божью получить любовь. Ты запомни навсегда, что для любви ты был рожден. Божья любовь без начала и без края оградит тебя в пути и в дом свой приведет. И наша встреча пусть любовью осветится, пусть плоды свои любовь поскорее принесет. Бог в этот мир привел тебя, чтоб дать свою любовь. Любовью каждый день будет озарен. Бог в этот мир привел тебя, чтоб дать свою любовь.
Любовью каждый день будет озарен.
Аминь! Поздравляем еще раз! И давайте сейчас мы пригласим их пастыря, и он нам скажет, как мы будем особенной молитвой за них молиться.
Будемо молитися за них так, щоб <clears throat> Господь завжди був в їхньому житті, щоб вони на нього покладалися на всі сто відсотків, щоб вони повністю йому довіряли, щоб а, Бог допомагав їм зростати, щоб в них віра була міцною. І а, найважливіше, головне, щоб кожен з них справді знайшов Ісуса в цьому житті. Давайте будемо молитися, щоб Господь їх оберігав. Любий Господь, я дякую Тобі за цих двох прекрасних хлопців, Господь. Ти знаєш, Господь, що <clears throat> вони ще а, дуже маленькі в Твоїх очах, Господь, але Ти благословляй, Господь, Ти м, зрощуй їх, Господь, щоб вони виросли дуже швидко в Твоїх очах, Господь, щоб вони були дуже вірними Тобі, щоб <clears throat> вони завжди покладалися тільки на Тебе, Господь. Ти допоможи їм, Господь, в житті, Господь, в прийманні рішень, щоб вони завжди зверталися тільки до Тебе за допомогою. І найважливіше, Господь, щоб вони знайшли Тебе в цьому житті, Господь, щоб вони повністю довірилися Тобі, щоб вони справді були Твоїми Божими дітьми, Господь, щоб Ти дуже їми пишався. І Ти благословляй їх майбутнє, Господь, щоб вони обрали, ким вони хочуть стати, Господь, щоб вони стали успішними не тільки для когось, для себе, але й в першу чергу для Тебе, Господь. Щоб зроби їх життя, Господь, дуже щасливим, щоб вони не те, що не бачили страждань, щоб вони знали, що Ти з ними всі моменти, Господь. Ти благословляй, Господь. Я прошу Тебе за них. Молилася в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Аминь. Слава Богу! Ще раз поздравляємо вас! Да, можете присісти на своє місце.